Чудо-туру рік. 29 грудня минулого року вперше не лише у Львові, але й в Україні запрацювала нова туристична атракція «Екскурсія у чудо-поїзді». За цей час нею скористалися понад 60 тисяч туристів з різних куточків планети.
Травневі свята. Це була насправді величезна бомба, коли була така кількість людей, що люди чекали в черзі на поїзд, причому черги було більше, ніж на два поїзди. Тобто проїжджав один поїзд, люди зразу сідали, і ще лишалася частина людей, які чекали на наступний поїзд.
Він щойно з'явився як уже визнаний найкращою туристичною атракцією Львова у 2009 році. Такі чудо-поїзди є хіба що у Західній Європі.
В Москве ходят большие такие автобусы, поэтому, ну, а как нам ваши, мы пока еще не знаем, еще не прокатились.
Только сели.
Мы только сели.
Поїзд знайомить туристів не лише з центральною частиною міста, але й з давніми закапелками, куди раніше гості не потрапляли. Саму екскурсію готували міські історики, зібрали лише найцікавіше.
Звичайно ж, інформативніша піша екскурсія, тому що ти детально підходиш, ти можеш навіть сам прочитати. Але те, що ти почуєш тут,
Залишивши проспект Свободи, котрий є умовним кордоном, що ділить місто на дві частини, ми потрапляємо на вулицю Володимира Гнатюка та водночас у частину міста.
запам'ятається навіть сильніше. Чому? А тому що ти сидиш, ти не відволікаєшся, тебе шум майже не відволікає міський.
Якщо спочатку чудопоїзд розмовляв лише українською, то тепер на вибір туристів сім мов. Ще й англійська, німецька, польська, російська, італійська та французька. Наступного року, обіцяють, з'явиться ще й китайська.